Більше 6 годин роботи і понад 50 результативних рішень. У суботу, 4 листопада, відбулася 46-та позачергова сесія Прилуцької міської ради. Депутати вперше за останній час зібрали кворум і проголосували за важливі для життя міста питання. Зокрема, затвердили ряд міських цільових програм, виділили кошти на підтримку Збройним силам України, заробітну плату медикам та освітянам, підтримали правоохоронців, рятівників тощо. Та про все по черзі. Розпочалося сесійне засідання о 10-й годині ранку. Традиційно в залі команда Анатолія Мирошниченка, депутати від партії «Сила і честь», депутати від фракції «Батьківщина», команда народного депутата України Валерія Дубіля, депутати від «Європейської солідарності», фракції «За майбутнє», «Слуга народу». Вчергове не з'явилися на сесію депутати від «Рідного дому» Артем Рожко, вкотре проігнорував сесію Сергій Ткаченко і депутати від колишньої фракції ОПЗЖ. Попередньо на порядок денний внесли 4 питання. Перше стосувалося допомоги Збройним силам України. Сьогодні своїм голосуванням депутати на потреби Збройних сил додатково виділили 17 мільйонів гривень. Також цього дня депутати затвердили міську цільову програму «Профілактика правопорушень на 2023 рік» зі змінами. Правоохоронці отримали допомогу у розмірі 10 мільйонів гривень. Підтримали депутати і рішення щодо виділення коштів на заробітну плату до кінця року медикам і освітянам. Під час другої частини сесії у порядок денний додали близько 50 питань. Всі вони пов'язані із життєдіяльністю міста у різних сферах. Це і освіта, медицина, соціальний захист, молодіжна політика, підтримка спорту в нашому місті, цивільна оборона тощо. Депутатська більшість затвердила і внесла зміни до структури й чисельності самостійних структурних підрозділів міськради та самої Прилуцької міської ради. Призначили заступником міського голови з гуманітарних питань Тетяну Пахомову та заступником з надзвичайних ситуацій Сергія Чміля. Також ухвалили міські цільові програми, що сприяють вирішенню питань функціонування закладів, установ і організацій територіальної громади. В ході сесії затвердили і рішення щодо діяльності комунальних підприємств, а також прийняли рішення із земельних та майнових питань. Деяких рішень громада чекала майже 2 роки.
Завершила роботу 46-та позачергова сесія Прилуцької міської ради. На сесії розглядалися досить важливі питання. Це серед таких надзвичайно важливих питань. Це питання фінансова підтримка Збройних сил України. Це і ми додали коштів для нашої територіальної оборони. Ну і, звичайно, не можна сказати, що серед таких пріоритетних питань, які розглядалися сьогодні на сесії, це заробітна плата. Заробітна плата медичним працівникам, заробітна плата педагогам і, звичайно, що заробітна плата нашим дитячим установам, це дитячим садочкам. Серед таких важливих питань це виділення коштів для зміцнення матеріально-технічної бази нашої центральної міської лікарні. Треба сказати, що сьогодні на сесії розглядалися і прийняті надзвичайно важливі рішення. І серед таких важливих рішень це і Виділення коштів для виготовлення проектно-кошторисної документації і будівництва захисних споруд. Ми закумулювали понад 40 мільйонів гривень для того, щоб ми почали роботу із виготовлення ПКД і у майбутньому будемо будувати захисні споруди. Це захисна споруда, це протирадіаційне укриття у ліцеї номер 13, ліцеї номер 14, ліцеї номер 2, в дитячо-юнацькій спортивній школі. Звичайно, що розглядалося питання і будівництво такої захисної споруди у військовому містечку, бо на сьогодні в військовому містечку немає такої, жодної, можна сказати, такої захисної споруди. Приємно відмітити, що депутати на кінець об'єдналися усі, і сьогодні були такі досить важливі рішення прийняті для життєдіяльності нашого міста. Тому, користуючись нагодою, хочу подякувати депутатам, які практично не пропускають жодного засідання. Це і депутати від політичної сили «Сила і честь», це депутати від «Батьківщини», депутати від «За майбутнє». Сьогодні в повному складі були депутати від «Європейської солідарності», це і депутати від «Батьківщини», і депутати від політичної сили «Слуга народу». На превеликий жаль, сьогодні не було команди Артема Рожка, а це політична сила «Рідний дім», але треба дякувати Валентині Іванівні Трохименко. Вона сьогодні з нами працювала протягом дня, а сесія працювала трохи більше 6 годин, і Валентина Іванівна з нами роздала всі питання, голосували, приймала такі важливі рішення. На превеликий жаль, не було депутатів від колишньої політичної сили ОПЗЖ і, звичайно, не було депутатів від політичної сили Європейська партія України, де головою фракції є Сергій Ткаченко. Але все-таки треба подякувати, що сьогодні таки прийнято такі важливі рішення, що робота була така конструктивна. Звичайно, суперечки були, але знаходили порозуміння, і сьогодні практично десь відсотки на 99 знаходили порозуміння і приймали рішення.
Сьогоднішня сесія яскраво показала всім присутнім у залі, і я думаю, людям, які будуть дивитися це через засоби масової інформації, вона яскраво показала, чому раніше ми не працювали так ефективно, як сьогодні. Завдяки кому? Яким депутатам, яким політичним силам. Це вже, ну, явно видно. Я думаю, що прилучани зроблять якісь висновки із цього, будуть знати. Ну, ці питання, які сьогодні розглядалися, вони ж дуже важливі. І вони повинні були розглянутись своєчасно, а вони не розглядалися. От сьогодні ярко, яскраво видно було, через кого вони не розглядалися.
Я дійсно задоволений сьогоднішньою сесією, тому що в цій сесії багато передбачено допомоги військовим. Я дуже радий, що депутати дійшли спільної думки.
Не всі депутати прийшли, на превеликий жаль. Деякі депутати продовжують вирішувати питання в Фейсбуці. Дуже велика подяка тим депутатам, які прийшли, адже допомога військовим зараз найнеобхідніше, що ми можемо зробити. Ви знаєте, дуже важливо підтримувати місто, адже без підтримки життєдіяльності, так як і медицина, і освіта, місто не може працювати в такому режимі, як би працювало раніше. Тобто наші військові захищають на передовій, а ми тут їхніх дітей залишимо без тепла, медицини. Тобто я вважаю, це неприпустимо. Місто має працювати.
На сьогоднішній сесії прийняті були дуже важливі питання. Вони стосуються заробітної плати працівників бюджетної сфери, це вчителі, медики. Ну, також були розблоковані питання щодо проведення певних міроприємств по лікарні, це там встановлення новітнього обладнання, проведення відповідних ремонтів у лікарні для того, щоб це обладнання було встановлено. От, звісно, ми не забули про вирішення питання фінансування Збройних сил і силових структур. Це також дуже важливо. Я сьогоднішньої сесії задоволений, може, як ніколи. Дякую всім колегам-депутатам, які практично одностайно голосували із більшості питань. І було приємне порозуміння у всіх питаннях.
Сьогодні нарешті відбулася сесія міської ради. Шляхом довгих перемовин, обговорень було розглянуто понад 50 питань, важливих для міста. Обговорення було вже не безпосередньо в сесійній залі, були якісь суперечки, але дуже добре, що було знайдено порозуміння і рішення були прийняті. Місто буде розблоковано і багато питань містян будуть вирішуватися. В тому числі і питання земельні. Нарешті прийняті земельні питання, про що містяни чекали більше 2 років.
Дякую всім присутнім депутатам, що прийняли участь у сесії, що долучалися до емоційного обговорення. Але рішення знайдено, рішення проголосовані. І дякую їм за те, що сесія нарешті відбулася.
Сьогодні у нас була надзвичайно напружена сесія, яка довгоочікувана. Надважливі питання виносилися, більше 50 питань. Загалом було проголосовано на даній сесії депутатами. Хочу подякувати всім депутатам, які дійсно прийшли і підтримали наших освітян, наших медичних працівників, в першу чергу, які стали заручниками даної ситуації, тому що заборгованість могла бути по заробітній платі. І ми це питання ухвалили і проголосували виділення коштів. Якраз до кінця року наші освітяни і медичні працівники будуть з заробітною платою. Тобто це вже дуже гарний момент. Далі ми проголосували надважливі питання про освітні так само питання йшли, переведення самостійне фінансування, виділення коштів на захисні споруди. Дуже важливе питання, що ми особливо це надали, виділили додаткові кошти для наших Збройних сил України, для територіальної оборони, для наших військових, які зараз боронять країну на сході України і на всіх кордонах з країною-агресором. Виділили додаткові кошти і погодили програми для підтримки нашої поліції, Служби безпеки України і виділили кошти для Державної служби надзвичайних ситуацій в місті Прилуки. Тобто їм теж в такий важкий час потрібна допомога і підтримка з боку влади.
Сьогодні, я так розумію, от на моє бачення, прийшов кінець якійсь цієї ворожнечі. В країні зараз війна. Нам потрібно було вирішити ситуацію в Прилуках. Нам потрібно було закінчити оце політичний супротив. Сьогодні вирішилось дуже багато проблемних питань, які спричинили б дискомфорт дуже багатьом прилучанам. Це і заробітні плати медикам, це і заробітні плати педагогам. Ну, я вважаю, що ця сесія вкрай необхідна була, і це дуже добре, що вона відбулася зараз. Життєдіяльність міста зараз, на даний момент, місто повністю розблоковано. Воно може продовжувати нормальне своє існування. Але для мене було незрозуміло, вкрай незрозуміло, чому, коли приймалися от такі питання, як заробітні плати, чому не були присутні 34 депутати? Оце перше питання. Чи зможе міська рада далі працювати? На сьогоднішній день з впевненістю можу сказати, що ситуація з напругою в місті Прилуки знята. В першу чергу хотілося б подякувати депутатам, котрі були присутні і котрі прийняли всі бюджетні питання. Це покраще Життя прилучанам в першу чергу. І це є добре. А решту депутатів, які сьогодні, на превеликий жаль, не були присутні на сесії, я б запрошував на наступні засідання. Ну, хлопці, опозиція опозицією, але обирали вас не для того, щоб ви були відсутні. Це можна трішки погратися з цим, але щоб це не переростало, і звичайні прилучани не мають страждати від політичних амбіцій.